Так, вашій увазі ще одна ось така компактна. Це тример для підстригання, для стрижок. Це від бренду Rozia. Це така бюджетна компактна машинка. Це у нас HQ289. Давайте подивимось. Ну, я би одразу що відмітив, що тут це розміри, тобто вона зручна, компактна, тобто це машинка для стрижки по факту. Тобто можна використовувати для зняття маси на голові, на бороді. Ось. Також тут у нас зарядка, вхід зарядки ось збоку. Бачите, тут така в нас виріз, тобто можна його навіть повісити десь. Дуже зручно тримати в руках. От вона така трішечки дугою, тобто машинка не важка. Далі, значить, що є в комплекті? Давайте подивимось. В комплекті є мастило щітка, кабель USB. І в комплекті є в нас насадки. От, насадки в нас стандартні тут насадки, тобто тут у нас 3, 6, 9, 12. Тобто це насадки машинки для стрижки. Ось, тому, в принципі, знову ж таки, можна взяти для підстригання, для бороди. От для бороди, мені взагалі здається, там не треба суперкласну якусь машинку потужну брати, можна якусь простеньку. Така чисто простенька для дому десь, чи в дорогу взяти, як дорожній варіант. От, ціна 599 гривень, тому я вважаю, за ці гроші тут взагалі машинка відробить просто супер. От, значить, час зарядки до 1 години, може працювати від мережі. Тому взагалі бренд дуже хороший. Це Rozia HQ289. Замовити таку машинку ви можете на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Тому кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, є в наявності.